Нова темка в нас. Коротше, взяв станок від свиноматки, склав його. Палети такі, я потім покажу, як я з них робив. І тут буде один, два, три і чотири. Чотири таких рядочки, і сонечко потрапляє і сохне. Оці позавчора вже сухі. Це вчорашній вечір. І сьогодні пробуємо нову ідейку, як його розбирати. Ще можна докласти буде. Була взята така палета. Потім з неї було вибито раз, два, три і серединка. Получилось ось таке рамочка. І потім ту сітку плотненько натягнув і степлером пробив.